Вітаю! Відомо, що в російському синодальному перекладі Біблії дуже багато помилок. Про одну із них сьогодні ми поговоримо. Івана 16, 33. «Сие сказал я вам, чтобы вы имели во мне мир. В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир». І так, перед нами новий заповіт в оригіналі на давньогрецькій мові. Написано так. Це, будемо розбирати по слову. Я сказав. Це слово просте і складне одночасно. Ісус, це слово воно показує, що перед цим було щось сказане дуже важливе, навіть судьбоносне, те, що навряд чи забудуть, те, що якби буде, покладе відпечаток на все життя. Бо він тут говорив про те, що вони відрічуться від Христа, вони всі, кожен повтікає. І я думаю, що учні так і не забули цієї миті, коли вони залишили Христа в саду Гефсиманському і повтікали кожен в свою сторону. І він каже, це я сказав вам, щоб в мені мир, мається на увазі внутрішній спокій. І це слово ви мали. Це слово звучить як наказ, як заповідь. Тобто Ісус в цьому вірші дає заповідь, щоб, це я сказав, щоб в мені ви мали якби спокій і мир. І далі, в світі, в синодальному перекладі, в мірі, якби знову переклали, але це різні слова. Дивіться, космо і ейрене. Ейрене – це внутрішній якби спокій, а космос – це якби світ навколо. Каже, в світі, навколишньому світі скорботу ви маєте. Синодальний переклад говорить, що ви будете мати, але оригінал каже, що ви вже маєте скорботу в цьому світі. І далі. Але тарсейсте, тобто якби мужайтесь, взбодріться, будьте сміливі, ідіть назустріч страху, якби ось таке слово це обозначає. Але мужайтеся, я переміг світ, навколишній світ. Це слово «переміг», воно показує, що ця перемога значна, вона якби дуже потужна, це не просто якась тимчасова перемога, але Ісус говорить про остаточну перемогу. Я переміг світ.
Ой-ой-ой-ой. А, записує, слава Богу. Дякую. Дякую за те, що ви з нами. Ставте лайки, пишіть коментарі, допомагайте просувати це відео, просувати цей канал. До скорих зустрічей.